Бажаємо здоров'я, шановні користувачі статистичної інформації! Запрошуємо до участі першої частини вебінару на тему «Обстеження умов життя домогосподарств міста Києва у дві тисячі двадцять першому році», з якими ознайомлю вас я, головний спеціаліст відділу управління поширенням статистичної інформації, Управління поширення інформації та комунікацій Наталія Кучерук. Домогосподарство – це сукупність осіб, які спільно проживають в одному житловому приміщенні або його частині, забезпечують себе всім необхідним для життя, ведуть спільне господарство, повністю або частково об'єднують і витрачають кошти. Ці особи можуть перебувати в родинних стосунках або стосунках свояцтва, не перебувати в будь-яких з цих стосунків, або бути і в тих, і в інших стосунках. Домогосподарство може складатися з однієї особи. Стаття один Закону України про всеукраїнський перепис населення. Основним джерелом інформації про життєвий рівень населення в цілому та окремих верств, його характеристики за структурою доходів та витрат, а також даних щодо споживання товарів та послуг, залежно від рівня матеріальної забезпеченості, чисельного складу домогосподарств і за іншими соціально-економічними аспектами, є вибіркове обстеження умов життя домогосподарств. Обстеження запроваджено з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, здійснюється на постійній основі, базується на міжнародних стандартах і відповідає сучасній соціально-демографічній ситуації в Україні. Домогосподарства беруть участь в обстеженні один рік. Обстеження проводять щоквартально в усіх регіонах країни. Воно репрезентує все населення, за винятком військовослужбовців строкової служби, осіб, які знаходяться в місцях позбавлення волі, осіб, які постійно проживають у будинках-інтернатах, будинках для осіб похилого віку, а також маргінальних прошарків населення.
Починаючи з дві тисячі четвертого року, обстеження умов життя домогосподарств охоплені мешканці усіх типів гуртожитків – сімейних, студентських тощо. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі третій рік обстежувалися лише мешканці сімейних гуртожитків. Для участі в обстеженні у місті Києві кожного року відбирається дев'ятсот шістдесят адрес домогосподарств. У дві тисячі двадцять першому році взяли участь в обстеженні триста вісімдесят три цілих двадцять чотири сотих домогосподарств, тобто сорок три цілих шість десятих відсотків відібраних адрес за винятком нежилих помешкань. Підсумки вибіркового обстеження поширюють із застосуванням процедури статистичного зважування на генеральну сукупність – усе населення міста Києва. Інформація про домогосподарства необхідна для проведення аналізу рівня життя населення країни, моніторингу бідності, макроекономічних розрахунків, розрахунків основних показників у галузі сільського господарства. Загальна кількість домогосподарств у місті Києві у дві тисячі двадцять першому році складала один мільйон сто дев'ять цілих сім десятих тисяч. Середній розмір домогосподарства – дві цілих шістдесят три сотих осіб. Частка домогосподарств з дітьми до вісімнадцяти років – тридцять шість цілих п'ять десятих відсотків. Розподіл домогосподарств міста Києва із дітьми за кількістю дітей у їх складі в дві тисячі двадцять першому році. Одна дитина – шістдесят чотири цілих сім десятих відсотка. Дві дитини – тридцять дві цілих сім десятих відсотка. Три дитини й більше – дві цілих шість десятих відсотка. Для отримання інформації про доходи та витрати домогосподарства, які беруть участь в обстеженні умов життя домогосподарств, щоквартально заповнюють запитальник, у якому відповідають на питання щодо витрат на купівлю продуктів харчування, витрат на непродовольчі товари, одяг, взуття, електротовари, предмети домашнього вжитку, житлово-комунальних витрат, витрат та доходів, пов'язаних з веденням особистого господарства, витрати на добрива, саджанці, оренду землі, корм тваринам, доходи від продажу продукції рослинництва та тваринництва.
Інших витрат на ліки, відпочинок, транспорт, зв'язок, перукарні, хімчистку тощо, доходів індивідуальних та домогосподарства загалом. Доходи населення або номінальні доходи – це сума грошових коштів і матеріальних благ, заробітна плата, прибуток та змішаний дохід, одержані доходи від власності, соціальні допомоги, соціальні трансферти в натурі та інші поточні трансферти, яка спрямована на підтримку фізичного, морального, економічного та інтелектуального станів людини й на задоволення її потреб. Наявний дохід – це номінальні доходи за вирахуванням податків та інших обов'язкових платежів, тобто кошти, що використовуються населенням на споживання й заощадження. В основу дослідження диференціації домогосподарств за рівнем матеріальної забезпеченості, починаючи з дві тисячі сьомого року, покладені показники доходів. До дві тисячі сьомого року використовувалися показники витрат. Грошові доходи домогосподарств складаються із суми грошових та натуральних надходжень, одержаних членами домогосподарства у вигляді оплати праці, за винятком прибуткового податку та обов'язкових відрахувань, доходів від підприємницької діяльності та самозайнятості, доходів від власності у вигляді відсотків, дивідендів, продажу акцій та інших цінних паперів, надходжень від продажу нерухомості, особистого та домашнього майна, продукції, отриманої з особистого підсобного господарства та в порядку самозаготівель, пенсій, стипендій, соціальних допомог, пільг та субсидій готівкою на оплату житлово-комунальних послуг, електроенергії та палива, компенсаційних виплат за невикористане право на санаторно-курортне лікування, за пільговий проїзд окремих категорій громадян тощо, грошових допомог від родичів та інших осіб, а також інших грошових доходів. Загальні доходи складаються з грошових доходів, а також вартості спожитої продукції, отриманої з особистого підсобного господарства, за винятком поточних витрат на її виробництво.
та в порядку самозаготівель, суми безготівкових пільг та субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, електроенергії та палива, суми безготівкових пільг на оплату товарів та послуг з охорони здоров'я, туристичних послуг, путівок на бази відпочинку тощо, на оплату послуг транспорту, зв'язку, вартості подарованих родичами та іншими особами продовольчих товарів. Сукупні ресурси включають загальні доходи, а також суми використаних заощаджень, приросту в обстежуваному періоді позик, кредитів, боргів, узятих домогосподарством, а також повернених домогосподарству боргів. Цей показник відображає потенційні ресурси домогосподарства, отримані в обстежуваному періоді, незалежно від джерел їх надходження. Найбільша частка домогосподарств у місті Києві двадцять три цілих три десятих відсотка із середньодушовими грошовими доходами понад дванадцять тисяч гривень. В середньому за місяць на оплату праці на одне домогосподарство приходиться п'ятнадцять тисяч триста двадцять чотири гривні тридцять чотири копійки. Пенсії три тисячі двісті шість гривень три копійки. Структура грошових доходів домогосподарств по місту Києву у дві тисячі двадцять першому році складається з оплати праці сімдесят три цілих одна десята відсотка, пенсії п'ятнадцять цілих три десятих відсотка, доходи від підприємницької діяльності та самозайнятості сім відсотків, допомога від родичів два відсотки, інше одна ціла шість десятих відсотка, допомога, пільги, субсидії один відсоток. Дякуємо за увагу та запрошуємо всіх до перегляду другої частини вебінару.